Ви бачите, у нас вже ялиночка є, ми одягали, але діти її хочуть на гору. На там, де у нас є сходи, каже, віддайте нам цю ялинку на другий поверх. Ну, що мама не зробить заради дітей? Я віддаю їм туди на сходи. А тут зараз будемо класти іншу ялиночку. І я сьогодні запрограмувала прикрасити хату до новорічних свят, тому що кожного дня будні дні всі на роботі. Хоч і сьогодні вже пізно, вже ніч, але я кажу, зараз всі станемо дружньо і це все зробимо. Тому зараз будемо прикрашати хату до новорічних свят. Нема віддиху, нема.
Та ти не даш мені повечеряти нормально.
Сердитий. Ну, я сказала, що це ми сьогодні маємо зробити. Ну і все, зараз відправляю на піт хлопців, щоб стягали мені все, що треба.
На, тобі перше цього треба.
Знайшла прикраси на сходи. Перші були під руками. Несу з дітьми, зараз йдемо в'язати. Ми вже почали робити, да, Сашко? Зав'язуємо такими золотими стрічками. Коротше, тато казав, що багато роботи, іди робіть це. Ми минулого року купили багато, коли заїхали в хату. І так зараз будемо цими прикрашати. Щось докупили, а щось ще докупимо. Ілонка, якого має бути кольору у нас прикрашені?
Червоні.
Червоні. І гірлянди. Що там таке? Ні-ні, то там щось стара і щось друге.
Це ось такі.
А, та ти що?
Такі гірлянди. І маленькі такі.
А, то Максима. То Максимової кімнати, то не наше. То його класти в бік. Угу. То він собі там таке приробив. Ялиночка наша, так. Це на ці лишай.
Ага.
Так. Все ялинки, хочу сказати вам, бачите, оця таке ніби як під натуральність, що дріт коричневий обробили, бачите, ось це таке під натуральне, воно обпадає. Подивіться. Ось так.